Доброго дня і доброго здоров'я. Бажає всім програма і проєкт, який має назву «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість». Нагадаю, що цей медіапроєкт виходить в рамках всеукраїнської програми «Ментального здоров'я. Ти як?». Е, кожного разу, кожного тижня, і я маю ще раз вам нагадати, кожного тижня о вівт... у кожного вівторка о тринадцятій десять ми е, розповідаємо вам про те, як програма, як цей проект е, існує, крокує, працює е, на території не тільки нашої громади, а на території Вінницької області. Сьогодні, я відверто скажу, дуже-дуже радий, що до мене приїхали гості. Вони приїхали з Погребища. Погребище, ви чудово знаєте, хто їздить, хто не їздить. Подивіться мапу Вінницької області, це досить таки далеко. І тому, коли я тільки дізнався, що до мене мають приїхати представники Погребищенської територіальної громади, я ще раз перепитав, точно з Погребища? Це ж їхати і їхати. Ні, це дівчата, які дуже активні, дівчата впевнені в собі. Я вже починаю вам робити таку рекламу, потім ми якось там домовимося про цю рекламу з вами. Сьогодні в мене в гостях Ольга Кажан, соціальний, соціальна менеджерка Центру життєстійкості Погребищенської територіальної громади, консультантка Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» у Погребищенській територіальній громаді. Пані Олю, доброго дня.
Доброго дня.
І Ірина Дзюба, психолог Центру життєстійкості Погребищенської територіальної громади. Ірина?
Вітаю.
Добрий день. Мене чути нормально? Я сподіваюся, що нас і чути, і видно.
Все добре.
Добре. Перше питання, як ви доїхали?
Все добре. Добре.
Нормально, спокійно, добра дорога?
Так, нормально, да. Да, да, добре.
Ну і добре. Е, тепер давайте поговоримо про безпосередньо, е, для чого ви приїхали і з чим ви приїхали. Ви є представниці Центру життєстійкості Погребищенської територіальної громади. Скільки цьому центру і з чого все почалося?
Я хочу сказати про те, що ми роботу свою розпочали із першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Ми були в числі перших, хто війшов у цей проект. По Вінницькій області були ми, ми першими і, і місто Вінниця.
Угу.
Ми знаходимося за адресою місто Погребище, вулиця Богдана Хмельницького, вісімдесят один. В нашій команді працює шість фахівців, це менеджер, два фахі-, три фахівці соціальної роботи і два психологи. Всі фахівці мають дипломи про вищу освіту, пройшли відповідний відбір, відбір, пройшли навчання, відповідно, щоб мати змогу працювати в центрі життєстійкості.
Угу.
Всі вони мають досвід роботи в соціальній сфері. Досвід роботи в соціальній сфері – це Центр соціальної служби, також мають досвід роботи «Дитяча точка спільно», це проект був від ЮНІСЕФ. Закінчуючи проект ЮНІСЕФ, де ми раніше працювали, ми шукали нові можливості, де могли ми себе ре-, ре-, реалізувати. І от нам на очі потрапив такий новий експериментальний проект «Соціальна послуга з формування життєстійкості». Ми вирішили себе спробувати в цьому проєкті, подали відповідні документи для того, щоб пройти цей відбір у конкурсі.
Угу.
Ну, скажу чесно, що і пройшли, да.
І пройшли, так? І пройшли.
Скажу чесно, що це було не легко і не просто, тому що першим завжди важко. Але ми його пройшли. Ми прийшли на...
А що було, пані Олю, а що було найважче? Найважче було, ем, з чого, з чого складалися випробування? Це були тести, це, я не знаю, це були завдання, це треба було вирішувати якісь задачки, це треба було підтягуватися на турніку. Що треба було робити?
Ні-ні. Це треба було, у нас повинно було бути відповідні приміщення. Для...
Тобто ви мали знайти приміщення?
Ні, у нас приміщення було, але воно не було, не мало того ремонту, який би, який потребував би е, да, для цього проєкту.
Угу. Який би підходив, так скажемо. Угу.
Міська рада в особі Сергія Олександровича Волинського і Ігоря Петровича Гордійчука допомогли нам із проведенням ремонтних робіт. Ми зробили там гарний ремонт. А далі е, такий був також спільний проєкт від Національної сервісної служби і О Б С Є. Нам дали облаштування, нове облаштування всіх наших кімнат на основі гарні меблі. У нас дуже гарно.
Тобто, ем, якби я, наприклад, писав ваше резюме, то я би написав так. Ви проявили ініціативу, звернулися до е, міської влади, запропонували зробити центр на базі, е, скільки ви кажете, там три кімнати?
Так, так. Так. Три кімнати, так.
На базі трьох кімнат, де вони знаходяться? В прозорому офісі?
Ні-ні, це управління праці.
Управління прав і так далі, так далі.
Праці.
А витрати, ремонтні роботи і все інше я беру на себе. <laughs> Ну, приблизно.
<laughs> Ні, міська рада взяла на себе витрати.
Так допомогла, так?
Да, допомогла нам з ремонтними роботами.
Угу.
Так що в нас гарний ремонт і гарне облаштування кімнат на даний час.
Я тепер розумію, чому ви одразу сказали м- адресу, вулиця і номер. Я тепер розумію, чому. Тому що, як правило, а, більшість таких центрів, або в основному всі намагаються, щоб цей центр, такі центри були в прозорих офісах. Прозорий офіс, ви самі чудово розумієте, що там найбільше якби народу ходить. Окей, ще раз я хочу повернутися до питання е, вашої команди. Я так розумію, ви з Іриною були е, в перших рядах?
Так.
Так, звичайно.
А де ви потім знаходили, як? Ви вже потім робили конкурс? Чи вам всім зробили конкурс? Як? Як оцей от відбір відбувався?
Як відбір відбувався, повинні були бути е, такі вимоги. Наприклад, психолог повинен мав мати диплом з вищ-, з вищою освітою і особливо м, повинен був мати диплом психолога.
Угу.
Це була така умова. Також фахівці соціальної роботи, вони повинні були мати досвід роботи, потім, відповідно, мати сертифікати про навчання, щоб вони мали змогу працювати на, на цих посадах.
Так.
Всі абсолютно мали мати вищу освіту.
Так, да, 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 да.
Всі абсолютно. Це, це просто без цього ні, ніхто, ну, ніхто нічого не буде робити.
Це така умова була.
А, так, якщо е, з команду, про команду ми вже проговорили, тепер питання, а які послуги або що пропонує на сьогоднішній день команда?
Е, Взагалі, е, у нас дуже великий спектр послуг. Згідно постанови, якою ми працюємо, десять сорок дев'ять, ми можемо надавати індивідуальну консультацію, так, коли приходить людина з запитом, і ми складаємо план і вже працюємо по цьому плану, та групова робота.
Так. Так.
Групова робота, що включає в себе? Це психоедукація, да, з питань просвіти ментального здоров'я, це тренінги на різні теми. Це може бути булінг, конфлікт, газлайтинг, насилля, суїцидальні нахили, самоушкодження. Зараз дуже у підлітків є потреба розмовляти, є це доносити. Ми організовуємо такий простір безпеки і розвитку з елементами арт-терапевтичних засобів. Також у нас є клуби за інтересами. Клуби за інтересами включають в себе, це є батьківські групи,
Угу.
та, говоримо про відносини, про конфлікти і таке інше. Також є дитячі клуби, в нас є юнацька група, в нас є підліткова група, де ми проводимо різні з ними заходи, такі як перегляд фільмів, мультфільмів на різні психологічні теми, тематичні заходи, да, це там до якогось свята, наприклад. От. Також розвивальні тренінги і що ще, наприклад, останньо ми завершили групу, це була група самодопомоги «Плюс» із Пенсійним фондом України, де були присутні наші працівники з Погребища, також із Липовця, з Оратова, з Іллінців. І це було п'ять зустрічей по курсу «Самодопомога плюс». Ми пройшли навчання, їздили у Київ, аби для того, щоб ефективно і проводити цю групу.
Угу.
Також групи рівний рівному, стараємося проводити групи взаємодопомоги для родин військовослужбовців, так, для жінок.
Оце окрема, напевно, категорія, яка е, потребує дуже-дуже великої уваги і дуже ніжного такого ставлення. Це саме е, родини військовослужбовців, це діти з цих родин, бо ви вже сказали, що там є і дитячі програми.
Так. Так.
До речі, одразу хочу уточнити, дитячі програми у вас е, вік від і до. Найменший, от згадайте найменшу дитинку, яка до вас прийшла, або привели, можливо, і найстаршу дитину. Правда, не за постановою Кабінету міністрів тридцять п'ять років.
Якщо <clears throat> найменша, то це дошкільнята. Так як ми відвідуємо садочки, м, тобто ми працюємо з такими дітками, це, мабуть, м, від трьох, скажімо, да?
Угу.
А від трьох, так.
Найменші від трьох, так?
Е, Щодо найстарших, е, ми працюємо, м,
Університет третього віку. У нас укладено, укладений меморандум з університетом третього віку.
Угу.
І там уні-, е, старше покоління, де ми проводимо майстер-класи, ми проводимо тренінги, заняття, е, де людям похилого віку дуже цікаво. І вони до нас хочуть приходити, не один раз вже в нас були.
там, да,
Ми до них йдемо, вони до нас приходять.
Угу.
вік там різний, не будемо називати, там жінки.
Да, рік різний.
Ну, золотий, скажімо так, якщо...
Да, золотий вік, да.
Та, золотий вік. А, добре, багато програм ви вже назвали, мені вже цікаво, відверто вам скажу. Е, які, е, які програми, які, от дозвольте, як краще сказати, послуги чи програми?
Послуги.
Послуги. Які послуги найбільш затребувані у вас? Приходять і кажуть, от пані Ірино, пані Олю, от дуже мені сподобалося, от хочу, або я не встигла потрапити, я не встиг там бути, ну все може бути. От, коли буде повтор.
Е, е, Це, мабуть, тематичні майстер-класи. Е, Ми використовуємо різні засоби, це глинотерапія, це м, свічки з вощини. Е, Також ми робили м, для наших воїнів з дітками м, е, такі окопні свічки. Ми запрошували е, Анну, вона волонтер, і вона допомагала, м, пояснювала діткам і їхнім батькам, це були діти з батьками, це був такий день спільної дії, пояснювала, яким чином, да, е, і для чого це робити.
Угу, угу,
От, і самим воском ми їх не заливали задля безпеки. Е, ми, м, Аня вже сама доробила це все, але ми створювали, да, різали, створювали, і е, дітки прикрашали, малювали м, різні свої патріотичні малюночки е, на цих свічках.
угу.
Е, Тобто, е, щодо майстер-класів, це є досить популярним, і також <clears throat> це тренінги. Е, Так як ми відвідуємо всі освітні заклади, то е, дітям м, іде на користь і їм цікаво. Да? Е, Що таке ментальне здоров'я? Да.
Це ви мене питаєте?
<laughs> Ні, це діти нас питають.
<laughs> І як?
Е, Їм,
І вдається пояснити, розуміють?
ем, їм дуже цікаво.
Ну, просто якщо маленька дитина, то якось...
Ми показуємо це на емоціях, е, на мультиках.
Угу.
Тобто ми, ми готуємося, да, і ми знаходимо різні засоби для різної вікової категорії. Е, Коли питаєш, здається, да, що таке ментальне здоров'я, вони втрачаються, вони не знають, е, хто такий психолог.
Угу.
Це людина, яка лікує. Ні, це, це не лікар. Да? І ми їм пояснюємо, що є центр життєстійкості, що є психологи, е, що вони роблять, да?
Угу.
Що це не тільки йдуть е, люди, які мають якісь там порушення. Це м, ми можемо працювати з різними послугами, так? Тобто надавати.
Так багато разів вже прозвучало зараз це слово психолог-психолог. У мене таке враження, що звертаються до вас, до вашого центру життєстійкості тільки от за маленькі діти і за послугами психолога.
Ні, ем, звичайно, ні.
Думаю, що так, також ні.
Ем, щодо, ви говорили щодо роботи з військовослужбовцями, їхніми сім'ями, ми виїжджаємо у старостати з, спільно з фахівцями соціальної роботи та спільно з Центром соціальних служб.
Угу.
І, ем, м, ф-, фахівці соціальної роботи надають послуги, е, цим сім'ям, е, перш за все. М,
Ірино, тут я хочу тебе зупинити. Один цікавий нюанс, який от нещодавно мене самого перепитували. Ми також говорили і про проєкт, велику цю от програму про ментальне здоров'я «Ти як», і про Вінницьку безпосередньо говорили, «Плекаємо стійкість». І мене перепитали, а що, невже з центру життєстійкості, це було, правда, не про погребище, а що невже виїжджають, наприклад, в село? В якесь, якщо десь якесь село є запит, або навпаки є інформація, і що невже група сідає разом і їде заради однієї людини? І мене так, до мене запитували з такою недовірою, що невже таке робиться? Невже заради однієї людини поїдуть? Як це у вас відбувається?
Так, наш,
Розкажіть.
так, в нашій громаді це постійно відбувається за підтримки нашої міської ради, яка е, прослідковує наші виїзди. І потім, коли ми вже зібрали всі потреби, ми, ми разом із міською радою, керівництвом міської ради, проаналізовуємо зібрані потреби, е, різні матеріально-побутові потреби людей, е, можливо, комусь потрібно до психолога і таке інше.
Угу.
І ми разом проаналізовуємо і стараємося якось потім задовольняти потреби цих людей. Ми дійсно, що часто виїжджаємо, дуже часто.
Пані Олю, тоді виходить, що у вас має бути база даних, або у вас має бути перелік е, сімей, родин, е, у кого зараз служить е, чоловік або жінка, а у кого, на жаль, можливо, загинули і привезли на щиті. У вас має бути, бути такі списки, у вас має бути такий перелік людей, і саме, напевно, це основа для того, щоб ви могли і, про, і е, прогнозувати свою роботу, і ви могли її розписувати, і щоб це все було стабільно і структуровано. Напевно, так?
Ну так, у нас є співпраця з управлінням праці, із Центром соціальних служб, наш центр життєстійкості.
Угу.
Ми разом формуємо команду, ми виїжджаємо в старостати громад.
Де за підтримки старости ми е, запитуємо, в яку, в якому там, на якій вулиці дехто проживає, хто потребує тієї допомоги. І от так ми проводимо.
Тобто є така, такий дуальний зв'язок. З одного боку, до вас люди можуть відкрито прийти, і треба ще раз, це я звертаюся зараз до глядачів і слухачів, ще раз треба відмітити, що абсолютно всі послуги в центрі е, життєстійкості абсолютно безкоштовні.
Так.
І тут я не помиляюся. Вони безкоштовні в будь-якому центрі е, Вінницької області, ну, в принципі, так само, як і по Україні. З одного боку, до вас люди приходять, звертаються, мають свої запити, з іншого боку, ви знаєте, хто може мати такий запит, і ви йдете на випередження, на, як мінімум, приходите.
Так. Так, так, да. Так, да.
Окей, ем, що можна отримати, ви вже сказали. Про психолога ви вже сказали просто, ну, психолог the best, <laughs> напевно, да? Я зараз жартую, але, на жаль, психологи в центрах життєстійкості, це не тільки у вас, вони, напевно, отримують найбільшу кількість запитів і найбільше роботи, напевно, іде. Я нікого не хочу образити зараз, одразу кажу.
Так.
Ще один нюанс. Починаючи ефір, ви сказали, що вам пішли на зустріч, допомогли, це місцева влада.
Так.
Зараз, як ви з нею, з місцевою владою співпрацюєте? Е, можливо, якісь спільні проекти є, можливо, проєктів ще нема, але є бажання щось зробити, тому що без підтримки з одного боку людей, з іншого боку проєкту всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», і з третьої сторони це місцева влада. Я думаю, що без цього тріумвірату мало би що вийшло.
Так, у нас є співпраця з міською, з місцевою владою. Ми проводимо зібрання, де, на яких ми вирішуємо різні пріоритетні напрямки роботи нашого центру життєстійкості та співпраці із Центром соціальних служб, управлінням праці. Які напрямки роботи нам в першу за чергу потрібно
Створити, робити і працювати.
створити. Да, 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 так.
Е, я так розумію, що у вас, е, ну, по-перше, вже був свій досвід е, до того, як ви відкрили центр життєстійкості, і рік.
Був, так, да.
От рік пройшов. Вітаю вас з днем народження.
Дякую.
Дякую.
Між іншим, да, от з чого треба було починати. Вітаю з днем народження. Е, найважчий період року і найлегший. От одразу скажіть, окремо, пані Олю, найважчий і найлегший.
Ну, найважчий це був період лютий-березень дві тисячі двадцять четвертого року.
Початок.
Найважчий взагалі, він був дуже важкий.
Не слухай.
<laughs> Да, для мене він був найважчий.
Не слухай. <laughs> А найлегший?
Найлегше вже, певне, зараз. Вже зараз я знаю, що я роблю.
Іро, що було тобі найважче?
Не можу сказати. М.
Добре, почнемо інакше. Що було тобі найлегше?
Найлегше, <clears throat> найлегше це працювати з дітьми, мабуть.
Це найлегше.
Да.
Ну, багато хто каже навпаки, найважче працювати з дітьми.
Для мене це такий ресурс.
Любиш дітей?
Так.
І з ними працювати.
Так.
Ну, класно, чудово. А тепер давайте, я завжди кажу цю фразу, давайте трішечки посмішимо богів, плани на двадцять п'ятий рік. Які у вас плани, які плани у центру?
Ну, ми працюємо. У нас е- збільшилася наша команда.
Угу.
Наша дружня команда із шести фахівців стала дванадцять.
О, добре, збільшилося, добре.
Да, і ми працюємо. Так, і ми працюємо.
Зі збільшенням фахівців можна говорити про те, що і збільшиться е, перелік, кількість, формат послуг?
Можливо, збільшиться, можливо, не збільшиться. Там, ми ж, ми ж, у нас же великий спектр послуг ми надаємо.
Угу.
Він досить великий, він не малий.
Ну, дванадцять чоловік – це також немало.
Але ми можемо... Одні працюють на місці, інші виїжджають в громади.
Ви можете тепер робити це більш мобільно і більш ґрунтовно.
Да, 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 так.
Ну що ж, я ще раз щиро дякую вам, що ви приїхали, ще раз кажу, із Погребища. Сьогодні у мене були дівчата. Це е, Ольга Кожан, соціальний мен-, соціальна менеджерка Центру життєстійкості Погребищанської е, територіальної громади, консультантка Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» у Погребищенській територіальній громаді, і Ірина Дзюба, психологиня Центру життєстійкості Погребищенської територіальної громади. Я щиро вам дякую за участь в нашому е, проєкті. Ще раз нагадаю, медіапроєкт «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», який входить в, в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Ви маєте можливість його почути і побачити щовівторка о тринадцятій десять. Почути на радіо «Місто над Бугом», а побачити на найулюбленішому телеканалі всіх вінничан, телеканалі «Віта». На цьому ставимо три крапки. Зараз ми йдемо на невеличку музичну паузу, після чого знову продовжується наш ефір.
Ментальне здоров'я плекаємо стійкість щовівторка о тринадцятій десять на радіо «Місто над Бугом».